Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. ЗСУ завдали удару по аеродрому в окупованій Тарасівці Херсонської області за 32 кілометри від Елбаса. Знищено ангар та пошкоджено два російські військово-транспортні літаки Ан-12. Самого удару було завдано вранці 18 листопада. Варто відзначити, що аеродром, на якому росіяни влаштували базу свою, був давно покинутий. І основною метою, ймовірно, були не літаки, а сам ангар, у якому було приховано. Мабуть, після ураження там горить якийсь дуже важливий об'єкт. Telegram-канали пишуть, що на даному аеродромі згорів літак Герасимова, який той віддав спецпризначенцям. Вочевидь, в ангарі була дуже дуже важлива шишка. Наразі ЗСУ продовжують бити по логістиці російських окупантів. Знищення логістики – одна з основних умов для успішного наступу. Українські захисники потрібно знизити щоденні поставки зброї, боєприпасів, палива та іншого для ворожого угрупування. Щоб на фронті відчувався вплив на логістику, повинні зменшитися щоденні поставки всього необхідного для ворожого угрупування. Коли вони починають отримувати менше, падає їхня боєздатність. Це повинно продовжуватися тривалий час, наголосив військовий оглядач. Давид Шарпа зазначив, що у 2022 році українські військові мали перевагу на правому березі Херсона. Ця територія відрізана від Криму та Росії. Там окупанти мали меншу кількість переправ, до яких можна було дістати за допомогою «Хімарс». Зараз перед ЗСУ стоять завдання звільнити лівий берег, що буде значно складніше зробити. Шляхів більше різного роду логістичних ланцюжків. Вони розташовані на більш віддаленій відстані від лінії фронту. Тут необхідна велика кількість ракет будь-якого типу, але з дальністю, яка більша, ніж у «Хімарс». Щоб впливати на склади, дороги, мости, знищувати логістику, пояснив він. ЗСУ дуже потрібно далекобійні ракети, до прикладу, «Атакамс» на 300 кілометрів, а не на 150. Це буде дуже серйозний інструмент для знищення логістики росіян. Речник ГУР Міністерства оборони Андрій Юсов відзначив ускладнення логістики росіян через систематичні вибухи у Криму. Усунути наслідки ударів та відновити повноцінний рух пошкодженими мостами не так просто. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.